Доброго здоров'я! Українці щедрі і гостинні, вміють смачно готувати і пригощати, але переїдання негативно впливає на наше самопочуття. Про те, як правильно харчуватися та добре почувати себе після свят, розповість сімейний лікар Анна Крук. Вітаю вас!
Вітаю!
Тривалі застілля порушують здоровий режим. Харчування перестає бути здоровим і збалансованим. Чим же шкідливе переїдання?
На Новий рік і на всі останні свята люди готують дуже багато смаколиків, дуже багато салатів, інших страв, які в нас стоять ще кілька днів, і ще днів сім їх доїдають. В принципі, всім зрозуміло, що страва не може бути якісною на протязі всіх семи днів, і те, що люди вживають, поступово воно все одно псується. З приводу переїдання. Наш організм, він розрахований на те, щоб перетравлювати їжу, нормальну їжу, ту їжу, яку було нам передбачено природою вживати. Якщо людина вживає надлишок їжі, особливо шкідливої їжі, вона перестає нормально перетравлюватися. Наша підшлункова залоза, яка виробляє ферменти, вона не допомагає нам повноцінно перетравити їжу. Тобто ця їжа перестає нормально перетравлюватися і розпадається на токсини. Ці токсини е, отруюють людський організм і, е, відповідно, ми маємо інтоксикацію, в даному випадку харчову.
Як же запобігти переїданню?
В першу чергу це стосується свідомості кожної людини окремо. Людина має розуміти, що вона їсть для того, щоб жити, а не живе для того, щоб їсти. В першу чергу ми приймаємо їжу для того, щоб вона нормально перетравлювалася і під час травлення людина отримувала корисні елементи – білки, жири, вуглеводи, а також вітаміни, якщо ця їжа вітамінізована. Обжерливість – це гріх. Один із смертних гріхів, який навіть у Біблії прописаний, тому кожна людина має розуміти, що переїдання в жодному разі не призводить ні до чого здорового і має слідкувати за своїм організмом і за своїм здоров'ям самостійно.
Що потрібно робити, якщо виник біль у животі або нудота? Як покращити самопочуття?
В першу чергу не раджу займатися самолікуванням, бо так як і нудота, так і біль у животі можуть бути симптомами досить різних захворювань. Звичайно, найчастіше після об'їдання і переїдання е, може запалюватися підшлункова залоза, і відповідно це буде панкреатит. Але самостійно діагноз собі ставити не варто, варто звернутися до е, свого сімейного лікаря, або якщо не працює поліклініка в цей час, то можна звернутися на приймальне відділення міської лікарні. Але якщо вже почалася така історія з, з біллю у животі або блюванням, то варто в першу чергу припинити приймати їжу. Холод, голод і спокій – це в першу чергу, що потрібно зробити до звернення до лікаря. А ще можна випити, звичайно, спазмолітики, але не знеболюючі, бо знеболюючі препарати можуть змазувати картину гострого живота.
Які продукти не варто вживати разом під час одного прийому їжі?
В принципі, не рекомендовано вживати жирну їжу разом із випічкою. Це призводить до закрепів. Рекомендують вживати їжу рослинного та тваринного походження разом, тобто це буде м'ясо або риба із овочами, але за винятком картоплі.
Є думка, що активоване вугілля допомагає у травленні, якщо його випити перед застіллям. Як ви ставитеся до такого методу?
Ця думка насправді є досить абсурдною, тому що активоване вугілля – це сорбент. Що він може зробити? Це зняти інтоксикацію, потягнути на себе токсини і вивести їх з організму. Але варто пам'ятати, що активоване вугілля – це досить старий препарат, який в самому препараті досить мала концентрація цих самих сорбентів знаходиться. Слід пам'ятати, що дозування активованого вугілля має бути одна таблетка на розрахунок на десять кілограмів маси тіла. Тобто, якщо людина важить шістдесят кілограмів, це має бути шість таблеток. Якщо дев'яносто, то це дев'ять таблеток. І відносно кожного десяти кілограмів маси тіла треба додати ще одну таблетку. Але жодного відношення до травлення активоване вугілля немає. Е, якщо вже людина хоче допомогти трошки собі перетравити їжу, то варто, мабуть, вживати ферментативні препарати, які заміняють ферменти підшлункової залози, і які допоможуть саме перетравити цю їжу.
Як зменшити шкідливий вплив алкоголю на організм і з чим не варто вживати алкоголь?
На мою нескромну думку, зменшити негативний вплив алкоголю на організм можна лише шляхом зменшення кількості самого алкоголю, бо, в принципі, алкоголю в будь-якій кількості це є отрута для нашого організму. Хто б там що не казав, про які там байки, які розповідають, що алкоголь корисний для серцево-судинної системи, ні, це отрута для нашого організму. Але, ну, будемо чесними, всі ми люди, всі вживають алкоголь в тій чи іншій кількості. Перше, це, звісно, зменшити кількість самого алкоголю, а друге, не приймати його на голодний шлунок або разом із газованими напоями, бо на голодний шлунок ми руйнуємо слизову оболонку шлунку і алкоголь швидше всмоктується у кров. І також газовані напої, вони допомагають краще і швидше всмоктуватися, всмоктуватися алкоголю у кров.
Досить часто у людей, які вживали алкоголь, зранку виникає похмільний синдром. Які ви можете дати поради у цій ситуації?
Якісного лайфхаку такого, знаєте, життєвого, звичайно, я розказати не можу. Є дуже багато аптечних засобів, які люди приймають від похмілля. Але в першу чергу це, мабуть, буде зменшення інтоксикації шляхом вживання великої кількості рідини, а також для, з ціллю розрідити кров і вивести токсини, ну а також приймати симптоматично від болі у голові і від нудоти, можливо. Але в першу чергу це потрібно нормально поїсти для того, щоб токсини всмокталися швидше в їжу, і також виспатися нормально, бо здоровий організм, він одужує у сні.
Як після святкувань відновити нормальний спосіб харчування?
В першу чергу у кожної людини має бути бажання відновити нормальний спосіб харчування. Мені здається, це просто потрібно починати відмовлятися від святкових страв і починати готувати собі більш корисні страви, ті, які ми звикли вживати кожного дня. Обов'язково під час свят, коли ми вживаємо велику кількість некорисної їжі, потрібно вживати велику кількість води, бо саме вода буде вимивати токсини з нашого організму, а також процеси обміну речовин в нашому організмі також запускає вода. Тому я дуже раджу людям вживати якомога більше рідини.
Чи варто робити розвантажувальні дні після святкувань?
В принципі, на мою думку, в розвантажувальних днях немає жодного сенсу. Поясню чому, бо наш організм, він в принципі дуже розумний без нашої навіть допомоги. Дуже багато процесів, які відбуваються в нашому організмі, в організмі, вони жодним чином ніяк не підлягають під наш, під нашу розумову діяльність. Вони просто відбуваються самостійно, тому що так має бути. Так само і процеси обміну речовин, вони відбуваються самостійно. Це не залежить від нашої розумової діяльності. Тобто, коли організм недоотримує кількість калорій, то він буде завжди знати, що сьогодні мені не дали, треба запастися більше.
Звичайно, я дуже поважаю думку з приводу дефіциту калорій, але розвантажувальні дні, вони під собою розуміють не зовсім дефіцит калорій, а саме зникнення калорій взагалі. Цього робити не потрібно і не варто. Просто потрібно потрошку переходити на нормальне харчування, але не переставати харчуватися взагалі.
Дякую вам за дуже цікаву розповідь.
Це насправді дуже важлива тема і дуже актуальна тема на сьогоднішній день, тож я вам дуже вдячна за те, що ви завітали саме з нею сьогодні до мене.
Не відмовляйте собі в задоволенні посидіти за святковим столом разом з близькими людьми. Головне у всьому – знати міру. Доброго здоров'я і до наступної зустрічі!